Чуєш, Олександре? Усик розказав, що бійці ЗСУ сказали йому ще в березні, а також показав себе в ролі репера. Боксер потрапив у ДТП перед боєм на цих вихідних. Та історія від Володимира Кличка, що надихає. А який бокс будемо дивитися уже цим вікендом? Про все розказуємо на каналі Тайк Майсон. Я Макс Діденко, ми з України. Цими вихідними в ринг повертається колишній претендент на чемпіонський пояс Діліан Вайт. Рейтинговий бій проти Джермейна Франкліна. Цей бій пройде на Вемблі у Лондоні. У своєму останньому бою Вайт поступився Тайсону Ф'юрі, поступився доволі жорстким нокаутом. Джермейн Франклін – це 29-річний проспект, у якого 21 поєдинок і 21 перемога. Але і бився він або проти проспектів, або проти джорніменів. Уайт же боєць рівня топ-7, топ-8 хевівейту. А Джермейн Франклін – це той, хто хоче в цей клуб тільки заскочити. Перемога над Діліаном істотно би підняла американця в рейтингах. Але я думаю, що її не буде. Мені видається, що промоутери підготували компромісного суперника для Уайта. Невисокий рівень складності, але й далеко не дно. Перемога над таким буде більш-менш цінною. Для Діліана Вайта це фактично бій, який треба взяти, виграти і забути. Для того, аби потім мати бодай якесь підґрунтя, щоб зазіхати на бої з Джошуа, Уайлдером чи Енді Руїсом. Але перемагати треба, тут безперечно. А де цими вихідними буде вже більше конкуренції, так це в бою напівсередньої ваги. Хосе Сепеда та Реджіс Прогрейс розіграють між собою вакантний пояс у цьому дивізіоні за версією WBC. А напередодні бою із Сепедою трапилася прикрість. Вибачте, що я пропустив відкрите тренування. Я потрапив у невелику аварію, але я в порядку. Ми на 100% готові до роботи. Головне, що з боксером та його командою зараз усе окей. Але це не найкращі новини напередодні бою. Реджіс Прогрейс – це віртуозний боксер, здатний перебивати противника на всіх рівнях. Він дійсно гнучкий і вміє знаходити підхід до конкретного боксера. А ще на його боці буде витривалість. Звісно, Хосе Сепеда досвідчений, технічний, з довшими руками, але мені видається, що Реджіс є більш небезпечним боксером. Володимир Кличко у бомбосховищі зустрівся з українськими дітьми-біженцями і цілих 3 години із ними спілкувався.
Just had an amazing meeting with all these kids from age 5 to 14. All of them are refugees from the south and the east of Ukraine. Some of them lost their relatives, their houses, and unfortunately also their life. But these amazing kids, Ukrainian kids, is the future of our country. They're just awesome, smart, and really want to live in peace. Glory to Ukraine, glory to the heroes, and fight for your dream!
Я думаю, що тільки бездушний не поставить лайк за такі дії і такі слова Володимира Кличка. А колись були часи, що сам Кличко наводив жаху на Москву, як от у 13-му році, коли Володимир приїздив до Москви, аби там витрусити весь дур із місцевого вітязя Повєткіна. І йому це вдалося – 12 раундів безбожного побиття росіянина. У нас, до речі, про цей бій є ролик. Підніміть собі настрій, переглянувши його за підказкою. Українець бомбить росіянина в ринзі, на Москві, за всіма правилами у боксі. А росіяни бомблять Україну з ціллю денацифікувати, а фактично вбити нашу націю. Відчуйте різницю. Олександр Усик іще 3 тижні тому виступив на веб-саміті в Лісабоні, проте його повна промова з'явилася тільки зараз. Її повністю гляньте за посиланням в описі на каналі Усика. А ми ж з неї вибрали найцікавіше.
Я нікуди не поїду, це мій дім, і мені тут буде краще, і взагалі я нічого не боюсь, дай мені зброю. Потім я поїхав в госпіталь до наших хлопців, які попривозили з передка, з лінії фронту, поранені, де хто з них був без кінцівок, рук, ніг, і десь багато хлопців, 50, 60, 100, я не пам'ятаю, скільки, вони кажуть, що чуєш, Олександр, будь ласка, поїдь, підготуйся і виграй Джошуа другий раз, тому що нам потрібна дуже сильна перемога. Я дивився в ці очі воїнів, і я думаю, слухай, що я як одна єдиниця в армії можу зробити? Нічого. А тут я буду казати, таким чином, якщо я погоджуся на реванш, то таким чином я більш допоможу країні і своєму народу.
Ну ви це чули? Хто, як не Збройні Сили України, можуть сказати Сашкові?
Чуєш, Олександр?
Не секрет, що Усик активно включається і в благодійні ініціативи, і, зокрема, він також про це розказав.
По сьогоднішній день ми вже є проєкти, які ми відбудовуємо в селі Мощун. З нуля вообще будинків нема, їх знищили. Ми відбудовуємо для людей. United 24 є амбасадором, яким ми співпрацюємо. І зараз моя задача на якомога більше допомогти своїй країні.
А ще, судячи із соцмереж, Олександр повернувся не тільки до України, але й до тренувань у залі. А ви бачили, як Усик співає? Ні-ні-ні, ні-ні-ні, це не те. Як би сказав класик.
Це ж було вже.
А як вам така історія про Усика, Крим та соліста групи Барабанда Ельнура Рустамова?
Я знаю, є Бог, і Він зараз нас бачить. Я не прошу грошей і навіть якоїсь удачі. Я прошу тільки одне: дай мир Україні. Чуєш ти мене, чуєш? Моїй Україні мрій, кохай, роби тільки так. Не бійся, скоро закінчиться жах, хай мрія летить, як небо літак. Любо сховаю тебе від атак. Ми вже звільнили Херсон, а далі за ним Ма, я тобі обіцяю, це буде наш Крим. І він більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці.
А от хто зараз точно не співає, як мертва бджола не гуде, так це Ніколай Валуєв. Усі подробиці, які не сподобаються його фанатам, у цьому ролику. І до зустрічі, друзі! Все буде Україна!